Вітаю! Сьогодні на каналі ми роздивимось важливі дії при початку іспиту. Ну, не тільки при початку іспиту, але і це дії дуже важливі при початку руху автомобіля. Це налаштування. Дивіться, як ми налаштовуємось. В попереднє відео ми роздивлялися ці налаштування. Це налаштування по педалях, відносно педалі, да, це у нас крісло. Далі налаштування відносно керма, це наклон у вас спинки, чи може висота ще. Висота у нас теж по обзорності дуже важливо. Далі налаштування дзеркал: ліве дзеркало, середнє дзеркало, праве дзеркало. Все це учню потрібно при налаштуванні і при початку складання іспиту. Але дуже важлива ще деталь, дуже важлива деталь. Перед початком іспиту потрібно обов'язково, обов'язково пасок безпеки застебнути. Якщо ви пасок безпеки не пристібнули, це буде помилка. Якщо ви почали рух при початку іспиту, так от почали рух, і вам щось незручно, ви поправили дзеркало, це вже теж помилка. Тому налаштовуйтесь обов'язково з початку іспиту. Ви сідаєте в автомобіль, навчальний автомобіль, який буде інспектор, чи приймати іспит, чи, наприклад, може бути інспектор плюс автоінструктор. Ви спочатку налаштовуєте, все налаштовуєте обов'язково, тому що коли ви вже починаєте рух і щось там починаєте налаштовувати, забули, це вже буде помилка. Не приносьте собі, будь ласка, помилки при складанні іспиту.